Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу вам трошки пояснити, хто ж такий ворог всьому людству, який ворог для всіх людей. Це не Путін, <laughs> це не хто там ще. А от якщо ми подивимося з самого початку, хто ворог, от, до потопу 1650 років, світ він був зовсім другий. І люди, вони коли почали грішити, то почали появлятися великани, ріфаїми, всякі там, ну, уроди, люди, уроди, полулюди, полуангели, тому що ангели, які не ослухалися, які ослухалися Бога, вони просто почали грішити з земними жінками. І за цього це сатана, він тоді працював по плоті, щоб помішати Богу, щоб не було ніякої чистоти, щоб просто от, він був, щоб він міг господствувати на землі, а не Бог. Но Бог, він завжди, Бог він є Бог порядку. Якщо він сотворив по своєму образу і по своїй подобі людину, то і землю створив Бог, все для людини створив Бог. І Бог він завжди очищає. От коли був перший потоп, да, чомусь він потопив всіх, все людство, все, що було на землі, все потопив. Осталися тільки люди, які були з'єднані з Богом. Іменно коли Бог був з ними. Звісно, після того, як другий світ, після потопу, все одно були ці ріфаїми, оці всякі там великани, вони були, появилися. Ну, Бог їх теж через своїх дітей, він теж боровся з ними, він, от як Давід, да, він убив оцього великана. І Бог він допомагав йому в цьому. Тому що Бог він проти того, проти зла, проти оцеї всякої мутації, проти цієї нечистоти, проти війни Бог. І Коли прийшов Ісус Христос, то ніхто не знав, що в ньому внутрі, що це Бог, який прийшов на землю просто навести порядок. Но діло в тому, що до того, як прийшов Ісус Христос, була війна на небі, то Божі ангели, вони просто скинули оцю всю свору, цю всю сатану з його друзями скинули на землю. І тому зараз сатана, він дійствує через дух, духовно. І знаєте, коли прийшов Ісус на землю, Він створив свою церкву. Він вибрав учеників. Він вложив в них своє слово. Для чого? Для того, щоб сатана, він не мав власті над ними. Чому? Тому що коли Ісус був в пустині, і сатана його там спокушав, він казав: ну, он камінь, бачиш, візьми і зроби хліб. А він каже, що написано, що не одним хлібом буде сита людина, а Словом Божим. Що це все написано, що треба його читати, що треба його вивчати. І він казав, що написано. І сатана, він боїться Слово Божє. Сатана, він боїться Бога, він боїться Слово Божє. Но він все одно старається робити Богу козні. І поэтому ким ти являєшся? Вот, що ти в себе запускаєш? Бо є ученики Ісуса Христа, є родина Божя і є родина сатани. Родина сатани, вона впускає в себе все, все, що завгодно. А родина Божя, вона слухає Слово Божє, вона виконує Слово Божє, вона слідує за Ісусом Христом, вона славить Ісуса Христа. І тому хочу запитати тебе, хто ти? Дитина Божя чи дитина сатани? В чиїй ти родині? В родині Божій чи в родині сатани? І наш ворог – це сатана, він є дух теж. І він дух, ну, через дух він пролазить, да? Через розум людини. Фільми, всякі, порнографія, ігри, все що завгодно. Но якщо ми не слухаємо Слово Божє, не виконуємо його, ми тоді не духовні, ми тоді не знаємо Бога, і Бог тоді не з нами. Бог з тими, хто являється його родиною. І щоб наступати на сатану, нам потрібно Слово Божє. Тому що Чому стільки болезней на землі, чому стільки войн, чому стільки бід? Тому що людина, вона являється родиною сатани. Третього нема. Якщо ти хочеш стати родиною Божою, я тебе запрошую в живу церковь Ісуса Христа. Напиши мені, і я тобі з радістю відповім. Запрошую тебе вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутими і щоб знати, звідки ти і для чого ти прийшов на цей світ, чи прийшла. Всім миру Божого. Нехай вас Господь кожного благословить во ім'я Ісуса Христа.